З самого початку, з двадцять другого в Вінницю переїхали. Їхали просто наобум, не було тут нікого в нас, ні родичів, ні знайомих, взагалі нікого. Е, приїхали сюди, чесно, просто через те, що тут було тихо на той період часу. Е, і якось тут залишилися, місто, в принципі, нам сподобалося і по е, тому, яке саме місто, вон- місто, воно якесь таке затишне, е, невеличке, і по тому, який тут клімат, бо в мене дитина з астмою, і, ну, більш-менш йому, скажімо так, е, початково нам здавалося, що він підійшов. Зараз трішки погіршення в цій ситуації, але я думаю, це більше пов'язано з тим, що в нього е, підлітковий вік і ці всі гормональні перебудови. Е, в принципі, з, ем, м, як сказати, відчуття того, що ти В П О, а не полишає і досі, е, тому що більш-менш вже ми, звичайно, адаптувалися, але все одно якось, е, відчуваєш себе трошки, ну, типу, як чужим. Місто мені подобається, е, люди не всі подобаються, але я думаю, це не від міста залежить, тому що по-різному сприймали м, нас, е, бо, ну, Бердянськ місто російськомовне було, зросійщене, правильніше сказати. І, звичайно, що там до двадцять другого року ми всі російською розмовляли, і, і досі там вдома можемо спілкуватися російською. До сина було таке відношення в школі не дуже приємне. А, москалем його обзивали на початку. Е, хоча він дуже швидко перейшов на українську мову, е, навіть більше не на українську, а на такий вінницький суржик, бо тут, е, дуже специфічний такий говір. І от він саме через те, що він спілкується з дітьми, в більшості які місцеві, він саме нахватався оцих таких словечок вінницьких. Прикольно це все звучить, цей говір. Е, до мене таке ж таке було ставлення в деяких місцях, там, де я працювала, посміювалися з того, як розмовляю. Хоча, ну, якщо говорити про українську мову, то я чисто дуже розмовляю, бо я філолог за освітою, український саме, і, і ну, мені було дуже легко перейти. Але коли я спілкуюся з рідними суржиком, то ви- викликало там в деяких людей сміх, але, ну, Я не можу сказати, що там якийсь був відвертий булінг, але було не дуже приємно, скажімо так. Це ж навпаки найбільш жива, е, мова українська, хоч там говорять, що це типу надругательство, але мені здається, що суржик – це навпаки прояв твого, твоєї мови, м, твоєї місцевості, звідки ти. Ну, це навпаки класно, мені здається. Мені навпаки дуже подобається суржик вінницький. В них тут такі специфічні є слова, ну прям я більш ніде їх не чула до цього, скажімо так. Е, там кульчики, наприклад, це сережки. Я спочатку теж, да, от я так само не, не могла зрозуміти. Вони якось специфічно ставлять наголоси, там красити, наприклад, а не красити. Ну, в принципі, ф-, красити немає такого слова, фарбувати є слово. А в них є слово красити. Ну, от такі якісь той во, цей во, ну, дуже такі цікаві моменти в мові. Мені, як філологу, то, в принципі, цікаво було спостерігати за цим всім, чути такі якісь цікаві слова. Ми, в принципі, живемо в квартирі, яку ще з двадцять другого, е, зні-, ну, як зняли її в двадцять другому, як виїхали, так ми і її не змінювали, хоча хотілося е, жити в більш комфортних умовах, бо квартира, скажімо так, не найкраща. Тут дуже дороге житло. Я не знаю, в чому причина аж такої, е, вартості. Е, ну, можливо, якраз в тому, що тут тихо більш-менш. Е, але, ну, чесно, оверпрайс. Прям, ну, коли за двокімнатну квартиру просять від двадцяти тисяч, ну, це, це цінник навіть не київський. Тому що в, якщо порівнювати, от ми знімаємо двокімнатну в Вінниці, і брат знімає двокімнатну в Києві за одні й ті самі гроші. З роботою в мене, слава Богу, все було нормально з самого початку. Я якось дуже швидко знайшла роботу, бо я, ну, бо в мене така професія, яка, в принципі, не прив'язує сильно до місця. Е, я дуже швидко, там буквально на через три тижні, здається, я вже вийшла працювати. Е, тут саме в двадцять другому була така історія, що дуже багато людей повиїжджали, хто за кордон, е, хто дуже багато саме виїжджали за кордон в Румунію, і, і майстрів, звичайно, також багато повиїжджало. І була, е, був прям запит на майстрів великий, то з роботою в мене було завжди, ну, все окей. Я багато місць <chuckles> змінила в цьому плані, да. Ну, бо я в Бердянську працювала, е, весь час, е, яку я вже в б'юті пішла, працювала весь час сама на себе, в найм не йшла. А тут, звичайно, що клієнтської бази немає, знайомих ніяких немає, то мені довелося йти в найм. І через це були складнощі, тому що мені було складно перелаштуватися на інші реалії, скажімо так, робочі. Вот. Але в плані пошуку завжди все було окей. Знайшла майже одразу. Я, в принципі, дуже творча все жи-, все життя, е, і мені важко, ну, ці всі офісні, е, моменти там з восьмої до восьмої, е, там ці комп'ютери, робота з комп'ютером. Мені більш, більше подобається робота з людьми, спілкування з людьми і якісь творчі такі моменти в роботі. Подобається самовиражатися через, е, роботу. Е, і, мабуть, це, це також дуже сильно підтримує, саме те, що я, о, можу, о, маю змогу займатися тим, що мені подобається. Я дуже люблю свою професію, як би там важко не було на новому місці, там, з пошуком, е, саме нової клієнтської бази, але все одно люблю те, чим я займаюся. І, мабуть, це також одна із, один із моментів, які допомагають триматися. Подобається те, що оця віддача від людей, коли, е, ти бачиш, як вони починають посміхатися, як загораються їхні очі, коли вони бачать результат. Е, оця вдячність їхня через посмішку, через, е, задоволене обличчя, скажімо так. По спеціальності майже і не працювала. Після університету там я роки три в школі, здається, попрацювала. Е, зрозуміла, що школа – це не моє, нервова система моя не витримує. Хоча в мене батьки все життя в школі працювали і говорили мені з самого початку, що Юля, краще шукай щось себе в якомусь іншому, е, і в іншій професії. Потім я дуже якось, е, кардинально змінила, скажімо так. Я років Потім я ще рік працювала в університеті в себе, потім років дев'ять я працювала в виконавчому комітеті в нас в міській раді в Бердянську. Е, і от, мабуть, саме от, е, ця робота в виконкомі так сильно на мене вплинула, так сильно я втомилася від цієї буденності, сірості і, мабуть, від, ем, м, оцього всього, оцієї нутрянки, що я там бачила, ну, скажімо так, в політиці не дуже приємні люди, навіть, е, на рівні такого маленького міста, як Бердянськ. І мені дуже захотілося втекти від цього всього. І я це вже скільки в цьому році буде вісім, здається, років, чи вже дев'ять. Вже і не пам'ятаю, як я пішла в б'юті. Тому от так от якось дуже, <chuckles> дуже різка зміна професії вийшла. Тут зовсім інша, е, природа. М, я якщо хочу в Бердянськ повернутися, то їду в Одесу. А ми цього року їздили, е, ну, не в саму Одесу, а там поруч, е, в селище, то це прямо було, ніби я вдома. Саме не в Бердянську, а в селі, звідки я. Е, я сама з Новопетрівки. І батьки в мене там півжиття прожили. Е, а зараз в цьому будинку окупанти живуть. Ну, от, я якщо хочу цього саме відчуття дому, то, мені здається, нам, бердянцям, в Одесу можна поїхати легко. Там і атмосфера, і море, і чайки, і от, ну, я саме дуже сумую за, саме за морем. Е, ну, дім рідний, то, звичайно, саме батьківський. За цим ще дуже сумую. Ми якось, коли, е, виїжджали, не думали про те, щоб зберегти там якісь спогади, фотографії, там забрати якісь. Тому що їхали з розумінням, що там це два-три тижні, як Арестович там казав. Е, вот, і вже чотири роки майже. То жалкую, що не, не забрали все те, що могло б, ну, все те, що спогади зберігає. І я вмикала шум моря. Тут водойми, з водойм тільки річка. Річка, ну, це зовсім не те, але до води дуже сильно хотілося. І я підходила до річки, вставляла наушники і включала просто тобі шум моря. Зараз це вже роблю рідше, якось тут більше переключилася на природу вінницьку. Мені подобається дуже в ліс ходити, мене також прогулянки заспокоюють. А так, Допомагають триматися, мабуть, рідні, з якими, слава Богу, всі живі, здорові і більш-менш, скажімо, поряд. Друзі, які хоч і далеко, але все одно підтримують.